Постійно, коли е, ідуть якісь переговори, е, Росія ескалює, і вона це робить і на полі бою, і, власне, е, якраз атаками на цивільних, е, намагаючись роз'єднати суспільство, викликати невдоволення. Е, Крім того, зазвичай це ще й супроводжується пропагандистськими е, кампаніями, щоб е, українці шукали і винуватих всередині або ж там між собою сварилися. І очевидно, що ми бачимо цю інтенсивність, яка збільшується ударів, тому що настає зимовий період, і очевидно, що Росія хоче принаймні спробувати спровокувати ну, гуманітарну катастрофу. І про це говорив і раніше президент Володимир Зеленський, коли оцінював дії Росії. Немає жодних якихось запобіжників, що це цивільна інфраструктура, що від неї залежать старші люди, діти. Тут точно немає якихось, якогось гальма, так, з, з боку росіян. Тому і, і звичайно, що дуже важливо, щоб була справедливість і не було жодної якраз амністії для воєнних злочинів з, з боку агресора.